В Матвія в 7 розділі сказано, що люди прийдуть і скажуть Ісусу, що «Господи, Господи, ми Твоїм іменем і бісів гнали, і зцілювали, і пророкували, сновидіння бачили». А Ісус каже: «Відійдіть від мене, я вас не знаю». І часто люди, вони намагаються купити Бога просто своїми дарами, своїми служіннями, обрядами і ритуалами. Але це не рятує. І для Господа найважливіше, щоб виконувалася Його воля. Його воля – це учнівство. Бути учнем Ісуса Христа, які перебувають в Слові Божому щоденно і проповідують, і інших людей роблять теж учнями Ісуса Христа. Такі люди, які являються учнями Христа, вони підуть на суд судити цей світ разом з Господом. Вони наслідують вічність і Царство Боже. Тому будь учнем Ісуса Христа, виконуй волю Божу.